Приїздом високих гостей розпочалася робота Верховної Ради. Представники моніторингової місії Європарламенту Пет Кокс та Олександр Квасневський вирішили на власні очі переконатися, як ухвалюють євроінтеграційні закони. У опозиції одразу заявили – голосуватимуть «за» навіть без розгляду поправок.
Не дивлячись на те, що ці законопроекти дуже далекі від досконалості. І ми сьогодні продемонстрували: опозиція одностайна в європейському виборі.
Перший на порядку денному законопроект про вибори. Народні обранці ухвалили його під гучні аплодисменти.
Рішення прийнято. По фракціях.
На цьому політичне свято у сесійній залі скінчилося, коли внесли на голосування всі шість законопроектів про лікування засуджених за кордоном, на кнопки не тисли члени фракції партії регіонів. Пояснюють, документи треба доопрацювати.
Если стоит проблема реабилитации, независимо как, через закон или через другие какие-то процедуры есть, то первым вопрос, вернее, есть два вопроса непременных в реабилитации. Это первое заявление человека, который просит это сделать, и второе – это возмещение э, убытков, которые были нанесены. Поэтому, безусловно, если прописывать этот закон, то эти требования должны стоять, как в любом другом документе.
Хочуть доопрацювати і законопроект про прокуратуру. Його розгляд перенесли на двадцять друге листопада, аби зараз розібратися із суперечливими моментами, а не після саміту Україна-ЄС у Вільнюсі.
Ми не сприймаємо позицію опозиції, яка заявила: поганий закон, ми відмовились, давайте приймемо, а на другий день почнемо поправки. От там прозвітуємо в Європі, що ми прийняли закон про прокуратуру, а через місяць почнемо його вдосконалювати.
Втім, у опозиції сподіваються, що всі євроінтеграційні законопроекти врешті-решт ухвалять.
Мы будем бороться до конца, до самого саммита, для того, чтобы, несмотря на любые преграды, евроинтеграция была подписана. Это принципиальный вопрос для будущего Украины.
Якщо законопроекти не ухвалять і в п'ятницю, народні обранці припускають, можуть зібратися і позачергово наступного тижня. Водночас часу до саміту, що відбудеться двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада у Вільнюсі, все менше. Анастасія Іванцова, Олексій Попов. Новини, телеканал «Business».